Ну що, всім привіт! Ми сьогодні нашою бандою дружньою вийшли досаджувати останні тюльпани. Залишилось декілька нових упаковок з мого минулого замовлення. Також ось такий ящичок маю минулорічних тюльпанів. Вони були висаджені в кашпо, але я звільняла кашпо, які стоять на фоні для хризантем, тому тюльпани викопувала. Сьогодні будемо садити так, як ще не садили ще жодного разу. Часто в інтернеті натрапляла на дуже цікавий спосіб висадки тюльпанів. Першочергово просю чоловіка викопати мені декілька ямок. Розмір ямок міряємо по ось цьому горщику. Не просто так, тому що я зібралась висаджувати тюльпани в горщики і потім будемо їх прикопувати у відкритий ґрунт. Цей спосіб мене зацікавив тим, що будуть гарно цвісти тюльпани в грядках, а коли період квітування закінчиться, тюльпани будуть стояти сухі, несимпатичні, але все ж таки цибулині треба буде дати час дозріти. То ми з цієї грядки просто заберемо ось цей горщик і віднесу, наприклад, за хату, нехай тюльпани дозрівають. А на їхнє місце висадимо, наприклад, щось сезонне. А я вже майже закінчу. Засипаю цибулини ґрунтом. У мене вийшло досить багато горщиків, набагато більше, ніж я розраховувала, але вже досаджувала абсолютно всі тюльпани, тому що не за горами морози. Діліться в коментарях, хто пробував таким способом висаджувати тюльпани, як вам взагалі такий спосіб, чи не дарма я оце витрачаю зараз на це час. Підготовлені заздалегідь ямки я відношу кошики, чоловік їх прикопує. Ну і в принципі все. Залишається лише дочекатися самого квітування. До речі, ще зручний спосіб цей тим, що де ти цибулини висадив, там їх і знайдеш, і вони не загубляться у відкритому ґрунті. Ще чоловік сьогодні прибрав ось тут біля нашого фасаду. Тут ми складали, хто пам'ятає, дрова. Зима ще не почалася, а ми вже їх швиденько спалили. Вам я нагадую не забувати підписуватись, будемо вдячні за лайк.